Всім привіт! Якщо вам цікаво, як отримати сімдесят п'ять гривень на рахунок кешбеку, і ви прийшли сюди тільки за цим, переходите в опис під відео, там є посилання на отримання віртуальної картки від А-банку і отримайте сімдесят п'ять гривень за отримання цієї картки. Все, всім пока. Для тих, хто залишився, розповім, чому я сам іноді користуюся цим банком і чому про нього згадав. Недавно отримав дзвінок, здається, з номера якогось нуль п'ятдесят шість, ну думаю, зараз будуть напарювати, що я там виграв мільйон гривень знову, чи якийсь кредит напарювати. Але представили, що дзвонять мені з А-банку і кажуть, ви раніше активно залучали користувачів, але чомусь перестали. У нас для вас спеціальна пропозиція. Ми будемо вам нараховувати не стандартні п'ятдесят гривень кешбеку, а сімдесят п'ять гривень за кожного запрошеного друга. Так само люди, яких ви запросите, будуть отримувати не п'ятдесят гривень, а сімдесят п'ять гривень на рахунок кешбеку. Насправді був такий період, коли я записував відео про прокрути через А-банк, і тоді багатенько людей реєструвалось по моєму реферальному посиланню. Частину цих грошей я вивів на підтримку Збройних сил України, якщо не більшу частину. Також з своїм кешбеком, який ви отримаєте, ви його можете вивести на підтримку зе ес у або, докупивши його до ста гривень, вивести собі на картку, на цю віртуальну картку, яку ви отримаєте. Як можна отримати кешбек? Користуючись карткою, ви обираєте дві категорії на початку місяця і, оплачуючи покупки карткою, ви отримаєте цей кешбек. Наприклад, в мене в цьому місяці вибрано продукти і фастфуд. Насправді це моя не основна картка, тому я нею часто і не користуюсь. Але іноді використовую цю картку для того, щоб поповнити Приватбанк без комісії. Поповнення картки А-банк з терміналів City двадцять чотири, EasyPay або iBox відбувається без комісії. Приват ви там не можете без комісії поповнити. Після цього без комісії можна з А-банку перекинути на картку Приват. Також я розповідав в одному з відео про те, що з картки А-банк можна поповнювати Google Ads без подвійної конвертації. Також для цього іноді використовую. Ну і ще один доволі приємний плюс, який мені подарував приємну емоцію А-банк, це я знайшов тисячу сто гривень на своїй карті. Правда, я сам її поповнив через термінал City двадцять чотири без комісії, а потім забув, а потім дивився, на яких картках в мене гроші, і такий, опа, в мене є тисяча сто гривень. Все одно приємно, знайшов тисячу сто гривень. Ну, також А-банк я використовував для того, щоб купити автоцивілку для автомобілів. В принципі, зручно, нікуди ходити не треба, цифровий поліс. Ну і також картка А-банку доволі зручна для різних платежів онлайн, навіть коли ви скидаєте там на підтримку Збройних сил України, на якісь фонди, ви скидаєте це без комісії. Приватбанк бере часто за все комісії. Тобто ви можете поповнити Тобто ви можете поповнити свою картку без комісії через термінали, потім робити платежі без комісії, перекидати кошти на інші картки, що доволі великий плюс. Якщо ви не користувалися до цього А-банком і не маєте цієї зеленої віртуальної картки, вам за нею нікуди ходити не потрібно, то в описі під відео є реферальне посилання, реєструючись по ньому, ви отримаєте сімдесят п'ять гривень на рахунок кешбеку, а не п'ятдесят як стандартно, що приблизно в півтора рази більше, ніж п'ятдесят гривень. На цьому сьогодні все. Всім дякую за увагу, всім удачі!